Ісус помінявся, невір'я волає. Не апостолів час, двадцять перший вже вік. Серцю боляче дуже, як Ісуса ховають, і до гробу Його прикладають печать, щоби Він там лежав, бездіяльний, без сили, мертвий Бог, Він нікому не створить турбот. Але це є неправда. Пуста Ісуса могила, Він воскрес, смерть безсила, Господь наш живе. Не потрібні усі ритуали, не потрібно творити картини і образ Його. Він не мертвий, устав на день третій з могили. Діти Божі поістині знають Його. Якби Він не воскрес, де б нам бути сьогодні? Із пустелі гріха хто би нас повернув? До престолу Його підійти, як змогли б ми. Ісус є живий, і Він нас оживив. Як колись, так і зараз благодаттю спасає. Він прощає гріхи, і Він творить дива. Він живий, і для церкви Він дав помазання. Уже тут на землі для її почались небеса. Живий, ви дияволу більше не вірте. Подивіться, у гробі Христос не лежить. Ісус поруч з вами. Повірте, провірте, у молитві схиліться, і відповідь дасть вам сам Бог. Він дасть відповідь, і вічне життя доторкнеться сердець черствих, холодних, змертвілих в душі. І з-під каменя, мов той росток, розростеться, життя нове Ісус воскресить. Ви захочете жить. Ісус може все. І воскреслий Христос полікує вам рани, подарує надію, заспокоїть нутро. І це чудо не буде для вас дивне, бо Він поруч з вами. Ісус може все. Він Господь, Він живе. Було вчора, сьогодні і назавжди так буде. Для Христа є можливе усе, і течуть в благодаті не каплі, а ріки. В Ісусі не просто іскра, Він є світло моє.
Він воскрес, і цей факт сатаною не стертий. І в століття говорим, що в гробі його вже нема. Хай невір'я казки розповість для померлих, а живі нехай славлять Христа. Христос воскрес, Христос живе. Амінь.